Жайворонки. Ще у стародавні віки, в той самий час, коли в орлів черепахи літати навчались, молодий жайворонок сидів неподалік від того місця, де одна із згаданих черепах, за сказкою мудрого Езопа, літання своє успішне на камені звершила. З великим гуркотом і тріском. Молодик, налякавшись, наблизився з трепетом до свого батька. Татусю, безперечно, біля тієї гори сів орел, про якого ти мені колись казав. Що він птах від усіх сильніший і страшніший. А за чим ти здогадуєшся, синку? Спитав старий. Татусю, коли він сідав, я такої швидкості, шуму та грому ніколи не бачив. Мій найулюбленіший сину, сказав старий. Твій молоденький розум, розумник, знай, друже мій, і завжди собі сю пісеньку співай. Не той орел, що літає, а той, що далеко сідає.